Вітаю всіх. Ну що ж, я не можу замовити в Сільпо собі доставку. А все чому? Проблеми з логістикою, нема товару. Тепер мобілізація спричинила проблеми з логістикою для великих мереж супермаркетів. Мобілізація дійсно спричинила проблеми з логістикою для великих мереж супермаркетів. Сімка мечів. Якщо казати про так або ні, це відповідь ні. Але це оці хитрі дії, маніпулятивні дії, які спричинили відсутність співробітників на місці робочому. Ніхто працювати не хоче. Просто ніхто не хоче працювати з урахуванням того, що немає броні. Тепер давайте. Мобілізація спричинила проблеми з логістикою для великих мереж супермаркетів. Дійсно, для торгівлі проблеми з логістикою через цю мобілізацію. Чи дійсно так? Так, паж жезлів. Паж жезлів — це карта невелика, але є. До речі, щось знову наш король кубків вилазить. Дійсно так і є. Дивіться. Зупинка в роботі, дьявол випадає. Ну, просто кошмар. Ніхто не хоче йти працювати. Ось вам. Будь ласка. Ярий приклад, я чому. Одні ховаються, інші шукають. Дійсно, це так і є. Наша влада догралась, що вже є проблеми в цьому питанні, що треба вирішувати ці питання щодо мобілізації, на жаль. Добре, питання щодо броні для працівників логістики, для забезпечення харчовими продуктами, для забезпечення супермаркетів. Буде бронь для цих людей? Ніхіра не буде. Я вам скажу ні. Про це ніхто, сука, не думає. Вибачайте, нерви здають. Ні, не буде, бо спочатку треба зупинити бойові дії, війну зупинити, а потім будемо жерти. Вибачайте, ні. Мене це вже бісить, тому що життя продовжується, повноцінне життя продовжується, і тут питання вже виникає в іншому. Ми живемо в прифронтовому місті. На якого хрена ми ще не повинні нормально харчуватись, не мати доступу до продуктів якихось. Я мама в декреті, мені потрібна доставка. Це знущання відкрите, і це вже бред.